Коли ми уявляємо козака, перед очима з'являється вершник із шаблею, що мчить у бій. Але поза полем бою життя запорожців було наповнене зовсім іншими справами – працею, піснею, молитвою та товариством. На Січі день починався із сурми, сигналу до підйому. Потім усі йшли до церкви, бо навіть найсуворіший воїн вважав, що без Божого благословення не буде перемоги. Після служби – сніданок, борщ, куліш, риба, а іноді й просто хліб із часником. Козаки займалися не лише війною. Вони майстрували човни, лагодили зброю, ловили рибу, полювали, варили сіль, торгували на ярмарках. Увечері співали пісень, грали на бандурах і ділилися історіями про славні походи. У кожному курені був порядок – чергування, караули, покарання за лінощі чи непослух. Особливою рисою було товариство, рівність між усіма. Навіть отаман міг сидіти за одним столом із простим козаком. Рішення ухвалювали спільно на раді, де кожен мав право голосу. Ця традиція самоврядування стала однією з перших демократичних практик на українських землях. І хоч життя на Січі було суворим, козаки берегли гумор, волю і гордість за свій народ. У цьому поєднанні простоти, віри і братерства секрет сили запорізького духу, який і досі надихає українців.